Чубчик гарно.
А навіщо вам маркетинг? Як масштабувати цю всю історію?
Те, що абсолютно не люблять всі наші клієнти робити, звісно, ми зробимо гарний Інстаграм.
Звісно, ми зробимо Інстаграм красивіше, ніж у куми, для того, щоб розуміти, де дірка.
Ваша реклама не працює.
Раді чого ми все це затіваємо.
Цей весь трафік приходить благополучно до вас на сайт, і нічого там не відбувається.
Це така дуже така туманна історія. І так по колу.
Так, давай.
Ладно, давайте починати. Добрий день, вітаємо вас на нашому подкасті. Сьогодні ми розглянемо тему ефективності маркетингу, як взагалі зрозуміти, чи вам це рентабельно, які результати дає ваш маркетинг, як його помірять, в чому його помірять, чи це гарний настрій власника бізнесу, чи це нові підписники, чи що це ще може бути, <laughs> продажі, заявки і так далі. Отже, все, що стосується того, наскільки гарно, ефективно і прибутково працює ваш маркетинг. Сьогодні з вами знову Ірина Савченко,
І Євгенія Потьомкіна.
і ми починаємо.
Е, мабуть, перш за все, коли клієнт новий заходить е, на налаштування реклами, на налаштування аналітики, е, перше, що відбувається, це заповнення брифу. Те, що абсолютно не люблять всі наші клієнти робити, не дуже розуміють, навіщо це робити, а можливо, давайте поговоримо.
Я е, теж не люблю.
Але насправді це той пункт, по якому потім дуже легко оцінити роботу, яка була проведена. І там основний пункт для нас, крім того ж там аудиторії визначаємо, які послуги просуваємо. Основний пункт – це метрики, за якими оцінюється робота наша і як буде оцінювати клієнт звіт.
Дуже хороше питання взагалі, а навіщо вам маркетинг? Тобто для чого вам реклама, що ви, які цілі ви хочете за допомогою цієї реклами досягти? А, раді чого ми все це затіваємо? І насправді, в залежності від того, який це вид бізнесу, або які стоять нагальні задачі у цього бізнесу зараз, відповідно до того і визначаються ключові метрики, ключові показники, за якими ми будемо, по-перше, на які ми будемо орієнтуватися, оце наші цілі ми маємо досягти, а потім вже після того, як деякий період реклама відпрацювала, ми робимо заміри до і після. До прикладу, нульова сторінка.
Нульова сторінка, потрібні підписники. Окей, потрібні підписники, то коли пройшов період звітний, пройшов місяць, умовно кажучи, ми будемо презентувати звіт, опираючись на е, ту маркетингову стратегію, яку ми обрали по набору підписників. Ми не включаємо туди повідомлення, е, ми не включаємо туди лідів, тому що це зовсім інша маркетингова стратегія. Якщо була у нас, е, був запит на продажі, то це зовсім інша історія, і там уже конверсійними метриками будуть саме продажі. Саме тому нам потрібно сформулювати на самому початку ці метрики, щоб потім в звіті клієнт отримав ту інформацію, за якою він прийшов. Він прийшов за підписниками, він отримав звіт відповідно по кількості підписників. Він прийшов за продажами, Е, ми показуємо звіт по продажах. Якщо ці метрики можуть змінюватись, ну, це зрозуміло, спочатку набрали підписників, потім вирішили продавати, потім вирішили ще добрати підписників. З місяця в місяць це може змінюватись, ця маркетингова стратегія, але знову ж таки потрібно не забувати, що потрібно чітко проговорювати це. Саме для того відбуваються і щомісячні зустрічі, і бріф в самому початку,
Де ми задаємо це питання.
де ми задаємо це основне ключове питання, так.
Давай ще тут трошечки прояснимо такий момент, якими взагалі бувають метрики. Якщо узагальнити, то метрики бувають двох типів. Це конверсійні метрики і брендові метрики. Серед брендових метрик, що це може бути? Це ті самі підписники, це охоплення, це показники впізнаваності бренду. А конверсійні метрики – це все те, що дає нам продажі, що дає нам замовлення, що дає нам, по суті, ну, кінцевий результат, для чого взагалі е, цей бізнес працює. Якщо це інтернет-магазин, то це, відповідно, завершені замовлення, да, завершені і оплачені замовлення.
Продажа.
Якщо це якісь послуги, то заповнення контактних форм, там, де людина залишає своє ім'я і свій телефон, до прикладу, і емейл.
Так.
І що ще це може бути?
Ну, в ідеалі це може бути запис, але для цього потрібно, щоб було налаштований там колтрекінг якийсь базовий, щоб можна було прослідкувати цю воронку. Людина прийшла на сайт, людина зробила якусь дію, людина подзвонила, і там уже зворотній зв'язок із сі ар ем отримали, людина записалась і прийшла, отримала цю послугу. Ем, також тут хотілося б проговорити, що крім того, що це такі е, метрики, по яких дуже часто проговорюють, є така метрика, як скролінг, вона дуже така недооцінена, як на мене, тому що дуже часто е, ну, її не налаштовують в аналітиці, люди приходять на сайт, нічого не відбувається, продажі не відбуваються, а насправді вся справа в тому, що вони відкривають перший екран і далі першого екрана вже вниз не опускаються. Тому, можливо, або пропозиція не та, або вони приходять по одному ключовому слову, а на сайті зовсім нерелевантна інформація, і їм це не цікаво. Тому такі метрики, як скролінг і час проведення на сайті, також дуже важливо відслідковувати, тому що людина провела на сайті три секунди, вона зайшла, сторінка прогрузилась, і вона пішла. І на цьому історія нашого відвідування сайту закінчилась. Тому тут потрібно аналізувати і аудиторію, яка приходить, і от такі два показники, які я вважаю недооціненими зараз.
Да, дійсно, це м, такий досить недооцінений інструмент. Чого? Тому що він дає нам можливість оцінити взагалі, наскільки користувачам зручно на сайті і чи знаходять вони на сайті те, що вони шукають. За допомогою аналізу скролінгу ми можемо зрозуміти, які блоки можливо переставити місцями, можливо, якась форма, вона там занадто низько, да.
Так. Вона занадто низько і просто не докручують до неї.
А можливо, кнопка «Замовити», вона зливається з загальною кольоровою гамою сайту, її просто люди не бачать.
Отже, це також важливий інструмент.
Також це, це метрика, тому що все-таки ми її можемо подавати і в звіті, е, і, і по ній я б також оцінювала б трафік, який приходить на сайт, е, да, наскільки він цільовий, так, і наскільки, знову ж таки, те, що подано.
Да, наскільки він цільовий.
Тут е, інша сторона в тому, якщо ми взяли на просування сайт, а потім через декілька місяців кажемо, що сайт не підходить, тому що там якісь базові верстка там неправильна, то це також картинка з'їхала, так.
Картинка з'їхала і так далі. Ну, такий первинний аналіз, він робиться на старті просто.
Да, він робиться на старті, тому тут вже для вас буде перший дзвіночок, якщо вам два місяці ніхто не говорив про те, що з вашим сайтом щось не так, а потім, коли бюджет витрачається, я не говорю слово зливається, бюджет витрачається, аудиторія якась приходить, але нічого не відбувається на сайті, то по цих двох метриках можна буде зрозуміти, яка аудиторія приходить і, і наскільки вона цільова. А якщо з'являються питання до сайту, ну тут уже з'являються і питання до маркетологів, які брали на просування цей сайт з самого початку.
Так, згодна. Отже, давайте трошечки резюмуємо. Конверсійні метрики і брендові метрики. По видах бізнесу. От, до прикладу, ми з тобою любимо цю гру. <laughs> Да, да, просування по, да, які б ми, які б метрики ми б обов'язково додавали в звіт.
Просування по видах бізнесу і метрики по видах бізнесу.
Класика жанру інтернет-магазин. Серед брендових метрик, що це може бути?
Серед брендових, ну, по інтернет-магазину, дивлячись, в якій галузі ми їх просуваємо, чи це таргет, чи це контекстна реклама
Ну, до прикладу, це комплексне просування.
комплексна. Ну, тоді, якщо це таргет, то тут будуть і повідомлення, і коментарі, тому що все-таки дуже часто людина не доходить до повідомлень, вона побачила товар, написала ціна, хоча ціна може бути вказана вже в пості, але все одно, або там умови доставки, тому я б ці дві метрики однозначно брала як конверсійні, або ті, які ведуть до, до кінцевої цілі, до воронки. А якщо це брати брендові, то тут і підписники, і охоплення також, тому що, ну, і аудиторію там би гарно було перевіряти статистику, на яку показують. <clears throat> Тому що якщо це магазин жіночого одягу, то буде дуже велике питання, навіщо ви на всю Україну вісімнадцять шістдесят п'ять плюс без вибору гендеру показуєте рекламу. Дуже часто таке трапляється, і періодично мені попадається реклама, яку б я не хотіла бачити, і я не розумію, навіщо мені цей товар, але просто в налаштуванні.
Справа в тім, що Іра знає, як подивитися, коли вона бачить рекламні оголошення у себе в Інстаграмі, вона знає, як подивитися, <laughs> чому вона її бачить.
Да, я постійно дивлюся про це, чому я її бачу. <laughs> Так,
І дійсно іноді бувають занадто широкі аудиторії. До речі, про аудиторії це, мабуть, буде тема нашого наступного підкасту, тому що це також є про що поговорити.
так, це, це буде цікаво, так.
Дайте нам знати, будь ласка, в коментарях, якщо тема аудиторії, да, наскільки вона вам цікава, ми обов'язково розглянемо таку пропозицію.
Наскільки цікава ця тема.
А, давай додамо сюди ще до інтернет-магазину, ну, метрики, які є основними, це кількість оформлених і оплачених замовлень, відповідно, і також проміжна метрика, яку слід Аналізувати, це додані корзини. А, і якщо у нас є, і, до речі, це дуже важливий момент, якщо у нас є дуже великий відсоток покинутих корзин, тобто якщо із ста людей, які додали товар в корзину, дійшли до фініша тільки троє, то треба шукати, треба шукати, що їм заважає.
Додавання в корзину. Також так з'являється питання.
Можливо, занадто багато питань в формі для оформлення замовлення, можливо, не підтягуються якось платіжні дані, щось дає якийсь збой.
Платіжна система може не підтягуватись.
І а, важливо, дійсно важливо в роботі як маркетолога, так і потім при аналізі уже для власника бізнесу аналізувати не тільки кінцеві метрики, а і більш верхні етапи воронки, для того, щоб розуміти, де дірка.
Так.
Якщо, якщо вони не доходять, якщо їх доходить дуже мало, треба шукати вище по етапах воронки, де вони діваються. Гаразд, ідемо далі по, по бізнесу.
Ну, давай, якщо ми б розглянули корзини, розглянули магазини, то варто було б сказати про е, послуги, про сферу послуг, б'юті-індустрія, те ж саме. Але ми беремо, давай візьмемо на Instagram, тому що там начебто все більш очевидно, давай візьмемо сайт.
Хіба це хороший приклад для б'юті-індустрії?
Е, але тут треба розуміти, що оцінювати.
Розкажи.
Ну, е, по-перше, е, треба оцінити, наскільки, е, яка кількість трафіку заходить і яка кількість часу, яку кількість часу вони на сайті проводять. Питання в тому, чи вони шукають просто інформацію про дану послугу, тому що там може бути і п'ять плюс хвилин, і тут уже буде питання, вони приходять на ваш блог, чи вони хочуть записатись. Також тут важливо аналізувати, з якого саме міста, тому що це локальний бізнес. І тут чітко потрібно відслідковувати в аналітиці, з якого міста приходить цей трафік. Вам не потрібна вся Україна, якщо ви локальний салон краси у Чернівцях, ну, припустимо.
І немає онлайн-консультації косметолога.
І немає онлайн-консультації, так, але при цьому є кнопка «Записатись», на яку ніхто, ніхто не записується. Тут будуть питання по тому, куди, тому що S E O-просування, воно може привести з усієї України трафік. Тому класна блог-стаття, да, з крутими ключовими словами, люди задають ці питання досить часто в Гуглі, і цей весь трафік приходить благополучно до вас на сайт, і нічого там не відбувається.
І не тільки з України, да, тобто там може бути.
Тобто ви бачите, що статистика просто колосальна, але для чого це?
Є така от, ну, скажімо так, скрита користь від цього є. Якщо людина проводить на сайті багато часу, то для Гугла цей сайт автоматично стає корисним і вище, і вище піднімається в пошуковій видачі.
Ну, так, да. Так, ну, по, по, по вашому місту, так.
Але це все дуже, це все така дуже така туманна історія, яка не стосується питання тут і зараз.
Да, а от тут і зараз, тобто тут уже е, питання постає для того, навіщо ви робите просування сайту. І от якщо тут важливо відслідковувати кількість людей, які приходять на сайт, і кількість людей, які роблять запис через сайт. Якщо у вас є колтрекінг, це взагалі супер, тому що ви можете поставити унікальний номер на сайт і відфільтрувати людей, які записуються саме через сайт. Якщо ні, тут уже трошки важче, тому що можна поставити, якщо там є кнопка «Записатись», на кнопку «Записатись», відслідковувати відправлення форм. І тут дуже важливо оцінити відсоток тих людей, які перебувають на сайті, і ті, які записуються через сайт. Чи варто в цей канал вкладати ваш бюджет? Чи, можливо, варто просувати якусь іншу історію? Тож той же самий Інстаграм.
Або треба дати їм ще додатковий спосіб зв'язку, окрім кнопки «Записатися» форми з сайту, можна туди прикрутити кнопки месенджерів, які переводять одразу в Телеграм і так далі. Тобто ідеальна картина – це взагалі дати якомога більше, да, можливості зробити цю конверсію, що ви хочете, щоб людина зробила на сайті.
Якомога більше, так.
Дайте їй на вибір максимальну кількість інструментів, і вже потім за допомогою аналітики ми можемо зрозуміти, чим люди користуються частіше, чим взагалі не користуються, що їм зручно і що їм незручно.
Тут виходить, аналізуй те, аналізуй це. Ну, але насправді бажано, от якщо ви не впевнені в якомусь із маркетингових каналів, проаналізувати його ефективність.
Аналізуйте, аналізуй все.
Скільки людей приходить, які дії, промалювати воронку, це все можливо зробити за допомогою аналітики. І коли ем, проект на початку своєї маркетингової історії налаштовує аналітику і, і це все відслідковує, це супер історія, тому що так, ви витрачаєте якийсь, е, ну, немаленький, скажімо так, бюджет на налаштування аналітики, але в подальшому ви можете відфільтрувати канали, платні канали, які ви платите рекламний бюджет щомісячно, відфільтрувати і зменшити рекламний бюджет за рахунок того, що з самого початку у вас була налаштована аналітика, тому що ви чітко відслідковуєте. З Інстаграму люди не записуються, вони просто підписуються, дивляться гарні картинки. З сайту, да, з сайту вони записуються, окей, ми тоді працюємо з сайтом.
Лайкають.
Або навпаки, з сайту немає записів, немає дзвінків, Інстаграм, Дірект неможливо розгребти, потрібно брати додаткову людину, щоб з цим всім впоратись. Можливо, історія буде п'ятдесят на п'ятдесят, і тут також <clears throat> під Новий рік там будуть частіше шукати подарунки в тому самому Гуглі, але ви можете їх доганяти за допомогою Інстаграма. Базове налаштування аналітики вам допоможе зрозуміти, в яку, в якому напрямку рухатись. Мабуть, це ключове, те, що потрібно зробити, да.
Це дуже хороша історія, що, окрім того, ти розглянула варіант, таку гілку зменшення бюджету, ну тобто оптимізація бюджету.
Угу.
Є ще друга історія – це масштабування. Коли ми знаходимо робочі інструменти, коли ми латаємо всі діри, що це означає? Коли ми прибираємо ці костилі і спотикачки, які там непрацююча платіжна система, там, або е, хтось не відповідає дуже сильно довго на коментарі в Дірект і так далі. Коли ми за допомогою налаштованої аналітики і е, регулярного аналізу тих даних, які ми отримаємо, отримали вже ідеальну воронку, ну, максимально ідеальну, тоді ми можемо розуміти, як масштабувати цю всю історію. Тобто, який канал дає нам найбільшу кількість замовлень, продажів і так далі. Які канали також приймають участь в цій всій історії, тому що не буває так, що є продажі тільки там, а там немає. Зачасту, якщо у бізнесу є декілька рекламних інструментів, сайт, YouTube-канал, Facebook, Instagram, TikTok, тобто багато різних майданчиків там, де людина може з вашим брендом доторкнутися, то всі вони таким чи тим чи іншим чином вони приймають участь в кінцевому замовленні. Це також тема багатоканальних послідовностей, яку Іра, яку Іра дуже любить.
Я дуже її люблю.
І це знову ж таки ще одна тема для підкасту. І якщо вам цікаво, як зрозуміти, який канал приймає участь в кінцевому продажі, а який ні, напишіть нам в коментарях, і ми також обов'язково запишемо для вас таке детальне технічне відео з великою кількістю термінів, все, все як Іра любить.
Та-та. Отже, звертаючись <clears throat> до маркетингового агентства, в першу чергу потрібно розуміти, за чим ви звертаєтесь, якою основною метрикою ви будете оперувати потім, коли казати, ваша реклама не працює.
Тут важливо бути чесним, друзі, <laughs> такий ліричний відступ, але насправді до маркетологів треба йти, ну от повністю відкриваючи всі карти. І якщо, до прикладу, вам не потрібні продажі, вам не потрібні підписники, а ви просто хочете зробити Інстаграм красивіший, ніж у вашого кума чи куми, <laughs> це також має місце бути.
Так, варто про це проговорити.
І якщо це є наша основна ціль, то, то звісно, ми зробимо Інстаграм красивіше, ніж у куми.
То, звісно, ми зробимо гарний Інстаграм.
А вже потім ми будемо розмовляти про охоплення підписників і продажі, ну, бо це теж хорошо. <laughs> От.
Так, ну, це інша історія. Е, тому так, перше, що ви маєте зрозуміти, це за чим ви йдете в маркетингове агентство. Окей, ми йдемо за продажами. І потім, коли вам в маркетинговому агентстві говорять про те, що давайте будемо налаштовувати аналітику для того, щоб це все відслідковувати, не відмовляйтесь, будь ласка, е, тому що це допоможе вам в подальшому зрозуміти, наскільки ефективна реклама, і те, що допоможе нам сформулювати той звіт, який ми вам будемо предоставляти в кінці місяця.
Те, що порахувати нарешті вже ці продажі, скільки ми продали в Інстаграмі, скільки ми продали із Гугла, скільки ми продали з Ютуба і скільки ми продали завдяки тому блогеру, який також десь розмістив, да, да, розмістив постік з нашим товаром або послугою.
Десь брав участь, так.
Тому м- Як аналізувати ефективність маркетингу?
Е, домовитись з маркетологом, що ми будемо аналізувати.
Домовитись, що ми будемо аналізувати. Да, да. Да, тобто вирішити, що саме ми будемо аналізувати, налаштувати аналітику, налаштовувати рекламні кампанії, є безпосередньо отримання тих показників, які ми домовились.
Ціль яких? Так.
І щомісячний, а за потреби і частіше, аналіз результатів, обговорення, оптимізація, ну і,
По колу.
і так по колу.
Так. Тому що метрики, знову ж таки, можуть змінюватись. Ніхто е, не проти після того, як ми розкрутили сторінку, робити вам продажі. Ми тільки за. Ми, ми завжди е, обома руками за, тому якщо вам потрібно в, в період, звітний період бажано, тоді, коли ми міняємо, переналаштовуємо все, е, вам потрібно змінити метрики, не проти, ми будемо налаштовувати кампанії на конверсії, ну або на підписників, якщо раптом у кума вже стало більше трошки.
<laughs> Маркетинг може і має бути ефективним. Маркетинг може і має бути рентабельним. Тож, на сьогодні ми завершуємо. Друзі, нагадуємо вам, що в описі до цього відео ми, як зазвичай, розміщуємо посилання на анкету запису на маркетинг-діагностику. І ви можете заповнити її і поговорити з нами більш предметно про ефективність маркетингу, про ваші рекламні канали
І про вашу сферу послуг.
і про інстаграм вашого кума.
Або товарів. І про Інстаграм кума.
<laughs> До зустрічі в наступних підкастах.
До побачення.